Всім привіт! Я Віталіна, і ми повертаємось з відпустки, мої шановні співмешканці, співрозмовники, співвласники. Це Clothing Store Simulator. Наш магазин знову повертається на наш ринок. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписатися. Ось така ціна за мою роботу для вас. Так, я вже навіть не пам'ятаю, наша відпустка. Загулялись ми трошки з вами, ребятки. О боже мій, в мене так багато всього. Штани жіночі, а де вони? Отут вони висять. Я поняла, як мені виконати те. У нас з вами є 4800 денег. Добре, нехай залишимо, упакуємо і поки що поставимо викинь. О, я продала випадково. Нехай буде. Так, почнемо з того, що у нас з'явилися платежі. <laughs> Оплатимо. У нас, здається, з'явилися якісь нові штучки. Ми можемо створити дизайн, з чого ми закінчили минулий раз перед відпусткою. Давайте спробуємо зробити якийсь дизайн жіночих кофтинок. А хоча б спочатку тренуємось на чоловіках, я вважаю. Робимо мій мерч. Ой, трошки не поміщається. Трошки в подмиху буде. Це такий дизайн. А зараз ми і іншою фарбою, зараз іншою. Як мені відмінити? А, скасувати ось. І зараз ми зробимо трошки яскравіше і трошки ширше. І напишемо L, B. І намалюємо зірочки жовтого кольору. І на спині буде... Що буде? Буде покемон. Я не вмію малювати покемонів. Намалюємо просто якусь... <laughs> Я не знаю, це... А, ну, ні, ні, потрібно трошки тонше, тонше. Вибачте, вибачте. Вау! Представляю вам наш новий дизайн. Перший мерч футболки чорного кольору. Купляємо. Все, у нас є тепер такий брендова продукція. У, є якісь капелюхи нові з'явилися. Почнемо ми з того, що нам потрібно купити пару полиць ще, я вважаю. І, напевно, давайте ми розширимось. Час розширитися. О, тут вхід у нас новий. Я вважаю, що ми зробимо оцю штуку, як це називається? <laughs> Роздягальню. Роздягальню ми поставимо кудись. Ну, сюди давайте одразу перед входом. Музичку можна якусь? Да, чудово. Музика, бо тому що без музики якось дуже сумно. Можемо, о, пофарбувати ось. Ось. Пофарбувати. Фарба. Магазин фарб. На синього кольору тут, але, напевно, ми зробимо вхід. Редагувати. Вхід ми зробимо ось таким. Ця. Вхід у нас буде такий нейтральний, типу. Швиденько все фарбуємо, швиденько все робимо. Ну, все, думаю, час купляти.
Сума. Давай. Трошечки, ну, закупилися, тому що в нас немає нічого. F. О, це яка штучка прикольна, кстати. Напевно, ми її поставимо кудись сюди, вона влізе. От сюди поставимо. Сюди. Міститься? Поміститься. Так, ми ставимо, напевно, якось ось так. Один напроти одного. Відносно. Сюди. Напевно, сюди поки що. І, до речі, я не розібралася, як купити наші чудові, причудові. Давайте купимо ще для нього спеціальну позначку. Я хочу ще купити цих штучок. Я вважаю, що на такому питанні економити якось не потрібно. Чим більше у нас буде продукції, тим більше варіантів того, що ми заробимо набагато швидше. Я буду продавати по 5 мільйонів грошей, але подивіться на цей дизайн.
Oh my.
Oh my God, це ну... Це вау, це просто perfect amazing. Open the door, please. Я радо вітаю вас. Ми повернулися. У нас новий дизайн, нові ми. Я забула знову поставити ціну. 47,55. О, добрий вечір. Все. Я вже забула, як ця гра, як взагалі працювати, тому що, ну, розумієте, людина футболка занадто дорога, а людина штани. Як тобі людина штани? У них обличчя, до речі, змінилися. Чи мені здається? Вони стали більш такі живі. Магазин став більш таким, ну, сучасним, класним. Джентльмен пропускає даму. Хто така людина футболка і чому вона занадто дорога? Хто з вас людина футболка? А. Давай поставимо 50 доларів. Я зробила ціну нижче. Давайте без цього. Можемо закриватися. Дорогі речі. У нас поки що мінус, тому що ми ж потім почнемо наш день одразу. Почнемо. Вже якийсь. Це елітний шоурум. Тут ціни не можуть бути низькими. Ви розумієте, куди ви заходите? Побачили цей інтер'єр. У мене вже око сіпається від цього. У, це типу розширення, я поняла, да? <laughs> Он так дивно виглядає.
Вже восьмий рівень! Чого ми стоїмо, бренди? Купляємо новий куди. У бренди. Зараз ми як завтра з вами закупимось цими брендами і будемо бабло робити. Правильно? Давайте, поки вони там втикають всі, швиденько подивимось, що у нас є. У нас з'явилась отака елітна сукня, короткі шортики, лосінчики. Це все поки що. Але це вже непогано. А, от, можемо листати ще вниз. Я думаю, чому що так мало всього. Отакі штуки є, до речі, круглі. Мені подобається. Ого. Уху-ху, баблішка робимо. Так, і у нас в плюсі 2000. Уау, вау, вау, оце класно, оце класно. Я хочу кудись його вліпити. Куди мені його вліпити? Давай сюди кудись. Нові брендовані спіднички. Ну це slay, ну це slay. Куди ми його сюди заліпимо чи сюди? От сюди. Давайте от сюди. Легінси нові, стильні, молодіжні. Ну, прям состка нереалка. Я не можу, я яка краса, яка краса. І нові шортики. Я не можу сюди засунути, тому от сюди. Ну, slay, ну slay. Міняємо ціну. Що у нас за ціна? На шортиках у нас ціна 37,50. Я б поставила, ну, давайте 38,50. Хай буде так. Далі на легінсах 50. В принципі, я б поставила 51. На шортиках 62, 50. Ну, на юбочки, точніше. На спідничці, в принципі, ціна адекватна. Я поставила би 63. Ну, щоб було просто. Поїхали. Вмикаємо. І, напевно, зараз я трошки зміню ціну на ці рубашки, тому що їх взагалі ніхто не купляє. О, спідничка модна, стильна, молодіжна. Я вважаю, що це що у вас шляпа і жіночий топик. Вам дуже буде личити. Толстовка дуже дорога. До речі, потрібно може також оцінку трошечки збити, тому що її взагалі ніхто не купляє. 56, поставимо 50 просто. Уа, мужик, в тебе така класна футболка? А де ти її взяв? Я теж таку хочу. 10 лайків, і я роблю свій мерч. <laughs> Яка в тебе футболка елітна, я вважаю. Вау, який зад. Ну, футболка.
Дорогі речі не вдалося знайти. Ідіть нафіг. Восьмий рівень. Так, що ми докупляємо? Та я не можу вилізти звідси. Добрий день, добрий вечір. Ой, ой, йо-моє. Ви мій улюблений покупець. У вас така класна футболка. Скажете, я хочу таку футболку собі. <laughs> Можна? Ну, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, тому що наш бізнес має процвітати. І без вас, ну, я ж не впораюсь, розумієте? Ви це розумієте? You know? Плюс 2000. Сумка для покупок, вивіска. А ми можемо змінити? Ми можемо змінити назву нарешті. Ми назвемо її, ну, всі знають, яка у нас буде назва. Взагалі, ціла мережа магазинів різної фірми, але з однією назвою. Максимально fashion, ну, фіолетовий. Розширяємось. Угу. Та-та-та-та-та-та-та-та. Трошечки екскурсії по нашому новому місцю. Ой, щось в мене щось не так пішло. А, я неправильну плитку поставила. Що ми... А, я не до кінця її виправила. Ну, нехай буде так. Щось я цього не помітила трошечки. У! 10 рівень. Я сподіваюся, що ми сьогодні дійдемо до 11-го. На цьому моменті ми будемо завершувати. З вас 10 вподобайок. Це моя зарплата. І ми продовжуємо розвивати наш бізнес. Не забувайте підписуватись і всім па-па!